Максим, Володимир, їх побратими 33-ї бригади, Віталій, Володимир, Володимир, Сергій, Віталій, Володимир, Сергій, Ілля і його побратимів, 118-та бригада, Олександр війська, протоієрея Сергія з родиною, капелана українського війська, від усякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, щоб приєднав їх до Святої Соборної Апостольської Церкви. На віки віків. Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Тройці, Господу помолимось.
Господи, помилуй. Що єси на небесах, Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш, нехай прийде царство Твоє, Отче наш, нехай буде воля Твоя, Отче наш, як на небі, так і на землі, Отче наш. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, Отче наш, і прости нам провини наші, Отче наш, як і ми прощаємо винуватцям нашим, Отче наш, і не введи нас у спокусу, Отче наш, але визволи нас від лукавого, Отче наш. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю. Храм цей, Хрещення Господнє, що сьогодні день творимо, всіх святих помилуй, спаси нас, бо Він благий і людинолюбний.
Слава Тобі, в Йордані хрестився Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння голуби. Повісив слово
Благословляється, освячується вода ця в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос охрестився. Христос охрестився. Христос охрестився. Христос охрестився. Христос охрестився. Дай Боже здоров'ячка, спаси Господи всім. Христос охрестився. Дай Боже здоров'ячка всім. Христос охрестився. Дай Боже здоров'ячка всім. Дай Боже вам здоров'ячка, спаси Господи. Дай Боже здоров'ячка всім. Христос охрестився, дай Боже здоров'ячка всім. Так, кому ще не попало, кажіть. Христос охрестився, дай Боже здоров'ячка, дай Боже здоров'ячка всім. Христос охрестився, дай Боже здоров'ячка всім.